Заняття творчістю – це інвестиція в майбутнє дитини. Такі заняття не лише роблять життя яскравішим, а й закладають міцний фундамент для всебічного розвитку дитини. В цьому переконалось не одне покоління батьків, які свого часу привели своїх дітей до дитячої школи мистецтв. Набір до дитячої школи традиційно проводиться на початку червня. Проте через війну та вимушене переселення багатьох сімей цього року оголошено додатковий набір на початку нового навчального року, щоб діти, які хочуть займатися музикою чи малюванням, не втрачали часу.
Наша школа неодноразово признавалася лідером в роботі з обдарованими дітьми. І тому підтвердження постійної нашої переваги на наших обласних мистецьких предметних олімпіадах, де, ну так, може, це не скромно буде е, слух, е, говорити, але ну, нам рівних вже в останні не один десяток років нема по кількості е, отриманих призових місць.
У школі працюють викладачі найвищого рівня, справжні майстри своєї справи, які вкладають душу в кожного учня.
Колектив, який працює тут, це біля сорока викладачів, це е, дуже кваліфіковані, е, з величезним досвідом роботи люди, які досягають неабияких результатів з дітьми, повірте, дійсно дуже результативно працюють. Серед цих наших викладачів четверо викладачів-методистів. Чотири мають почесне звання заслужений працівник культури України. Троє викладачів художнього відділення є членами Національної спілки художників України.
В школі функціонує два відділення – художнє та музичне.
На музичному відділенні в нас декілька відділів, і ми запропонуємо навчатися на таких інструментах, як фортепіано, скрипка, віолончель, баян, акордеон, домра, бандура, гітара, флейта, гобой, кларнет, труба, саксофон, тромбон, туба, ударні інструменти, а також можуть на музичному відділенні діти займатися в класі сольного співу, естрадного і академічного. І на художньому відділенні діти навчаються на таких, по таких предметах, як рисунок, живопис, композиція, історія образотворчого мистецтва та архітектура і скульптура.
Саме тут діти вчаться виражати себе, вірити у власні сили та ділитися своїми ідеями, що формує їхню особистість і дарує відчуття приналежності до великої мистецької родини.
Грає дуже велику роль, тому що вона сприяє всебічному розвитку дитини як особистості в цьому світі. Взагалі це дуже має дуже позитивний вплив на розвиток її світосприйняття як такого.
На фортепіанному відділі нашої школи працюють десять викладачів.
Всі вони дуже талановиті, професійні і закохані в свою справу люди. Ми запрошуємо всіх дітей міста на навчання до нашої школи. Діти познайомляться зі світом музики, опанують гру на фортепіано, набудуть багато нових навичок і вмінь. Запрошуємо.
Скрипка, віолончель – це ті інструменти, які співають, співають душею, передають настрій, внутрішній стан людини. Звісно, кожен інструмент у кожного виконавця звучить по-особливому, індивідуально. Навчання в музичній школі – це музичне середовище, це виховує і навички вміння володіти собою, і слухати музику, вчать е, розуміти цю музику. Навчання в школі – це розвиток і музичної пам'яті, і координації рухів, і витримки, дисципліни, що дуже важливо, впевненості в собі, тому що у нас передбачаються і виступи на сценах, участь в конкурсах, а це завжди хвилювання, і це розвиває сценічну майстерність. Навчання на скрипці віолончелі – це і індивідуальні уроки, і ансамблі, ансамблі, оркестри, де це об'єднуються однодумці і спільне музикування завжди подобається дітям.
Обов'язково приводьте на навчання. Музика допомагає в житті, вокал розкриває фізичні здібності, музичні здібності. Там різні техніки є, а вже ж естрадний спів, є академічний спів. В цьому ми будемо навчати. Це основи однакові, це дихання, це фразіровка, це чистота інтонації, багато чого, але поступово набуваються знання, навички, і дитина, яка маленько приходить, становиться вже справжньою співачкою, коли закінчує школу мистецтв.
Великим попитом серед дітей традиційно останні роки користується художнє відділення.
Всі діти, хто мають бажання, хто мають здібності, приходьте до нас, буде дуже стрімкий ріст. За п'ять років діти виростають в творчому плані дуже швидко і якісно. Вони готові до вступу в вищі заклади після цього. Ну і саме життя творче, воно завжди дуже цікаво. Крім навчальних завдань, вони ще беруть участь у конкурсах, виставковій роботі. Тобто творчість – це завжди цікаво. І це ще є терапія. Тобто наш складний час це заспокоює.
Вихованці дитячої школи мистецтв називають заклад другим домом, і це не випадково, адже тут панує атмосфера справжньої підтримки, творчості та взаєморозуміння. Школа стає для них місцем, де можна не лише опанувати музику чи малювання, а й знайти справжніх друзів і мудрих наставників.
В цьому навчальному закладі я вже навчаюсь дев'ять років. Я подалі хочу зв'язати своє життя з музикою, працювати по музиці. Ну, і музика для мене це вже як життя. Раніше кожен день сюди приходила як додому. А тут рідні мені люди, моя вчителька. <laughs> Тому для мене ця школа вже як другий дім.
Школа — це музична, дуже гарний спосіб розвивати мозги, тому що вона розвиває творчість, вона розвиває моторику пальців. Публічні конкурси вживу, не дистанційні, а вживу, вони розвивають, напевно, соціальну складову людини. Вона більше не буде боятися виступати на сценах.
Для мене музична школа – це більше, чим ну, звичайна школа, тому що е, це весело та в мене виходить все.
Запрошуємо до, долучитись до нашої дружної родини.
Не можна поставити на паузу виховання чи освіту, тому що в країні війна. Саме зараз, в умовах невизначеності та стресу, діти потребують стабільності, підтримки та можливості для розвитку більш ніж будь-коли.
Діти ж мають виховуватись нормально, як завжди. І то, як наші батьки бажають, щоб дитина була освіченою, культурною, мала смак неабиякий, високий. Якщо вона вміє грати на одному хоча б з музичних інструментів, правильно співати, відчувати музику і розуміти її, і в образотворчому мистецтві теж розбиратися, вміти малювати, так це, повірте мені, це такий багаж, який за плечима не носіть, як кажуть.
Інвестуючи в освіту та виховання дітей зараз, ми інвестуємо в майбутнє нашої країни. Не ставте життя дітей на паузу, приводьте їх до дитячої школи мистецтв.